Якою би ви хотіли бачити Україну через п'ять років?
Мирною. Тут мої солдати лежать, мої друзі. Так що нічого крім миру. І нашої перемоги, звичайно. Тільки так воно і має бути.
Вільною, <laughs> надіюся. Це все, що я очікую.
Поки важко щось хороше представити.
Щось хороше, особливо для молоді.
От в мами в неї є е, сім син хлопців, да, і п'ятеро з них служать.
Семеро синів.
Таке.
Так що хотілося б, щоб діти жили в спокої, в мирі, в злагоді, щоб вже щось помінялося. Е, Ну, ми не знаємо, як воно це все закінчиться. Дуже жалко, не можу ходити цією алеєю, дивитися.
О, щасливою, спокійною, під мирним небом, сто відсотків.
Через п'ять років квітучою, незалежною, щасливою. М? Мабуть, хлопці за це виборюють на сьогоднішній день нашу свободу.
Вільною і щасливою, надіюсь.
Щасливою. Насамперед.